Українці, привіт, раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні будемо говорити про те, що відбувається на кордоні України і Польщі, які там є черги і чому краще деякі пропускні пункти об'їхати 10-ю дорогою. Але перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви були завжди в курсі тих подій, які відбуваються на кордоні. Отже, поїхали. Нещодавно Державна прикордонна служба повідомляє нас, що на кордоні з Республіка Польща виникають великі проблеми, тому що там зараз польські фермери проводять забастовки. В них є свої проблеми, які вони хочуть донести до держави своєї, і таким чином вони вирішили перекрити кордон і цим самим зробити проблему і привернути до себе увагу. Отже, на яких кордонах зараз суттєві пробки, де є проблеми? Ми читаємо: Краківець, Шегині, Рава-Руська і Ягодин. Саме там вони розпочинають свої акції з 2 лютого, 2, 3, 4, 5, 6 і далі. Все залежить від них, чи будуть вони почуті своєю державою Польща, чи не будуть. Але виникають проблеми в першу чергу в нас, в тих людей, які перетинають кордон, які везуть свої автомобілі в Україну. Якщо говорити про цей тиждень, як правило, всім нашим клієнтам ми радимо заїжджати через митний пост Грушів або Устилуг. Там дані акції не заплановані. З чим це зв'язано? Чому саме Грушів і Устилуг ці акції польських фермерів вони оминули? А все дуже просто. Тому що, як ви знаєте, ці митні пости, вони не пропускають великі вантажівки, 20-тонники. І польські фермери, вони зрозуміли, що там черги невеликі і їх перекривати немає сенсу. Отже, якщо ми виїжджаємо з України, рекомендуємо їхати на Грушів або на Устилуг. І якщо ми повертаємось, також рекомендуємо їхати саме на Грушів і на Устилуг. Там дані акції не заплановані і там суттєвих черг не буде. Звичайно, цю інформацію будуть знати і інші люди, і черги можуть перестроїтись. Але якщо ви повертаєтесь назад в Україну, краще позвоніть до свого брокера, дізнайтесь ситуацію саме на цей момент, які є черги, щоб ви не потрапили. Тому що, хоча Державна прикордонна служба офіційно заявила дану інформацію 2 і 3 лютого, але черги ми спостерігали вже від 1 лютого. Тобто вони там, польські фермери, почали ставити палатки, вони почали робити підготовку, і вже логістика порушувалася. А зараз, на сьогоднішній день, враховуючи, що є ще погіршення погодних умов, скоро має йти сильний сніг, ці черги будуть ставати тільки більшими. Отже, бережемо себе перед перетином кордону. Обов'язково телефонуємо до брокера, можете телефонувати також на гарячій лінії Державної прикордонної служби, номер телефону 1598, і також в них дізнатись цю інформацію, кудою краще заїжджати. І ми, як завжди, бажаємо вам самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!